Друзі, всіх вітаю! Це в нас вже нова подорож, і ми починаємо місце, яке вам потрібно відвідати, якщо ви з дітьми, а це екологічний парк Ясногородка. Тут є зоопарк, страусина ферма, басейн, батути та інші розваги для дітей. І на вході ви можете побачити ось такого друга, мого друга. А його звуть Лакі. Тож познайомтесь з ним. Ми зайшли на територію цього парку, тож давайте його роздивлятися. Позаду мене ви бачите дуже крутий басейн, там де можна гарно покупатися. Зліво від мене ви можете побачити футбольне поле та також корм для трави тварин, вхід до зоопарку та багато інших цікавих дитячих розваг. Та насамперед класний ресторан, там де можна поїсти. Ну що ж, друзі, ми вже зайшли на територію зоопарку. Як ви бачите, тут є футбольне поле, тут є волейбольне поле, а це найсаме головніше для спортсменів. Також зараз ми підемо, подивимося на тварин. Головна фішка цього екопарку – це страуси. Тож першу тварину, яку ми роздивимося, це страус. Як ви бачите, тут є багато різних видів страусів, які сягають від одного метру до трьох метрів. Також, вам, якщо ви любителі чогось скуштувати, то я вам пропоную скуштувати страусине яйце, бо воно дуже смачне. Друзі, як ви бачите, це вже почалися дуже великі страуси, бо ті, які ми бачили, то були ще маленькі, можна сказати, пупсики. Але це вже починаються здорові великі гіганти. Тут написано обережно може дзьобнути, тому я близько не буду підходити. А ця порода називається африканський чорний страус. Це дуже велика ферма страусів, тож мені здається, їх сотні, а можливо й мільйон.
Тут є верблюди, бизони, лами та багато інших тварин, яких вам потрібно подивитися. Тож, давайте почнемо годувати. Зараз ми погодуємо тварин.
Погодуємо тварин.
Друзі, як моя сестра думає, що ми зараз переходимо до найкрутіших е, відпочинку, яке можна тут зробити. По-перше, це барбекю площадка, там, де можна зробити якісь смачненькі шашлички та якийсь борщик приготувати. Друге, це класні тераси для дітей та дорослих, та також дитячі майданчики. Ну що ж, ходімо туди гратися. Басейн, на жаль, я сьогодні не відвідав, але я вам зараз покажу, як він виглядає. А найкраще місце, там, де нема кондиціонеру, це ось це яйце. Вже час прощатися, але перед тим, як ми попрощаємося, ми зробимо висновок. Те, що цей екологічний парк дуже гарний для дорослого та й для дитини. Тут можна відпочити всією сім'єю, можна і на басейн, і на ферму, куди ви забажаєте. Тож, я вам рекомендую відвідати цей екологічний парк. Наша зустріч підходить до кінцю. Всім говорю до побачення, а вам гарних відпочинків. Пока-пока!